Доброго дня! На нашій планеті Земля величезна кількість країн. Кожна країна особлива, і жителі, які живуть, теж. Кожна країна має свою назву, свої державні символи. Люди різні, зовсім не схожі один на одного. У нас різний колір шкіри, ми говоримо на різних мовах, у нас різні звичаї та традиції. Ми всі різні. Поміркуй, що спільного між усіма людьми на землі і чим вони відрізняються. Люди відрізняються між собою за кольором шкіри, волоссям та за кольором очей. Хтось любить читати казки, а хтось оповідання. Хтось любить співати, а хтось наполегливо займається спортом. Є такі, хто грає на комп'ютері, а є майбутні поети. Хтось рибалить, а хтось грає на барабанах. Хтось малює, а хтось захоплюється кулінарією. Є багато ознак, за якими люди подібні чи відрізняються. А ще серед нас є люди, мають вади здоров'я, вади руху, вади слуху та зору. Таких людей називають люди з інвалідністю. Серед нас є такі люди. Але вони теж люблять кінотеатри, дитячі садки та садочки. Наша держава піклується про таких людей. До таких людей потрібно бути особливо уважними і допомагати. Люди з вадами здоров'я можуть бути дуже активними. Ми всі різні, але у нас є щось спільне. Нам цікаво дружити один з одним. Ми маємо спільні риси характера. А зараз послухай віршик, який називається «Міжнародний потяг». Сядьмо ми в міжнародний вагон і через гори гайдо кудись. Там, на першій станції, відчуємо, що ми вже у Франції. Там по-французьки говорять усі, замість спасибі кажуть мерсі. Потім поїдемо у інші країни. Різних хлоп'ят і дівчат там зустрінем, які розмовляють по-шведськи, по-грецьки, по-німецьки і по-турецьки. Мені скажуть «Здрастуй», а я «до побачення». Але це не має великого значення. Із іноземними дітками станем друзями ми. Ми всі різні, але живемо на одній планеті Земля. Ми всі прагнемо миру, добра та дружби. Ось і закінчується наше заняття. Тому бувайте, малята, до побачення!